Дорогі друзі, християни, я радий сьогодні знову бути з вами і вітати вас любов'ю Ісуса Христа. Хочу говорити сьогодні про святість. Слово Боже нам пише так. Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа, як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. Що ж таке святість і кого називають святими людьми? Святими називають людей відокремлених, які відділені, вибрані Богом серед цього світу, посвячені люди. Отже, святість – це стан серця належності до єства Божого, коли в людині природа Господня. Це і є святість, простими словами сказати. Тому Господь говорить багатьма місцями Писання, що це має вже бути сьогодні в нас, віруючих, які повірили в жертву Ісуса Христа. Пильнуйте про мир зо всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа. Отже, святість і мир зо всіма мають вже бути сьогодні в наших серцях. Багато з вас зустрічали такі твердження, таке вірування, таке вчення, що на землі святою людина бути не може. Це тільки Господь був святий. Але це вже коли ми прийдемо туди, на небеса, і будемо разом з Ним у Його царстві, отам ми вже будемо святі. Але яким же чином ти попадеш туди, в те царство, якщо ти цієї святості тут не маєш? Без неї Бога ніхто бачити не буде. Тому таке вчення і таке бачення святості, згідно Нового Заповіту, є абсолютно невірним, хибним і обманним. За цим стоїть диявол, щоб людину так ось довести до кінця з повною невірою в цю святість на землі в своєму тілі, для того, щоб потім загубити таку людину в геєні. Слово Боже багатьма місцями Писання говорить про те, що ми, віруючі люди, які повірили в жертву Ісуса Христа, тобто християни, ми маємо цю святість вже переживати сьогодні. Адже для цього і була жертва Христа, щоб нас зробити святими, тобто відокремленими від цього світу, як і Христос був не від цього світу.
нас зробити посвяченими Богові самому, щоб нам бути належними до Царства Божого, до тієї спадщини, яка нас очікує вгорі на небі. До цього покликав нас Господь. І вас, що були колись відчужені й вороги думкою в злих учинках, тобто ми далекі були від цієї праведності, від цієї святості, ми жили за волею князя, що панує в повітрі, тобто диявола. Тепер же Бог примирив смертю в людськім тілі Його, тобто Сина Свого, Ісуса Христа, щоб учинити вас святими і непорочними, і неповинними перед собою, якщо тільки пробуваєте в вірі тверді та сталі і не відпадаєте від надії Євангелії, що ви чули її, яка проповідана всьому створінню під небом, якій я, Павло, став служителем. Писання каже, Бог нас примирив в тілі Сина Свого, щоб нас зробити, учинити святими, непорочними і неповинними перед собою. Тому той, хто так вірить і думає, що святість буде вже там, бо на землі її мати не можна, бо людське тіло, воно таке, що постійно грішить, і постійна боротьба з гріхом, і ти грішиш, і будеш грішити, доки ти в тілі. Той, хто так вірить, що на землі немає святості, це людина, яка не повірила в жертву Христа. Це людина, яка не усвідомила всього того, що сталося в жертві Христа. Вона не пережила народження згори від Бога. Інакше б так не мислила. Тому що в тому і був зміст жертви Христа, щоб визволити людину від цього світу, від усяких пожадливостей, від усякої пихи життєвої, від усякої влади диявола в її житті. І Господь прийшов і визволив. І це визволення, і це вибрання отримує той, хто в це повірить, що для цього приходив Христос. І той, хто в це повірив, він насправді переживає себе святим, праведним, відділеним від цього світу, в ньому і слово, яке теж не від цього світу. Стати сьогодні святою людиною і переживати святість у своєму серці, чистоту, належність Богові нескладно, брати сестри. Потрібно повірити в те, що сталося на Голгофі в жертві Ісуса Христа. А дивіться, що там сталося. Але ви не так пізнали Христа, якщо ви чули про Нього і навчилися в Нім, бо правда в Ісусі, щоб відкинути за першим поступуванням старого чоловіка, який зотліває в звабливих пожадливостях, та відновлятися духом вашого розуму, і зодягнутися в нового чоловіка, створеного за Богом у справедливості і святості правди. Тобто ми повірили так, як і написано, що наше старе єство за Адамом, природа гріховна, яка жила законом гріха і смерті, вона разом з Христом розіп'ята. Він взяв на себе це, а ми повірили, що ми з ним співучасники. Ми скинули старого чоловіка, все, його немає. Він також і похований разом з Христом, написано хрещенням у смерть. Христос воскрес, і ми, відновившись духом нашого розуму, воскресли новим створінням, рівно зодягнулися в нового чоловіка, який написано створений за Богом у справедливості, святості правди. Ось новий заповіт, ось благодать. Хто повірив в це, він зодягнувся у Христа. Як каже апостол Павло, вже живу не я, а живе в мені Христос, а Він святий. Тому Бог народжує завжди святе. Хто сьогодні каже про себе, що він народжений згори від Бога, але не переживає святості, ти не народжений згори від Бога. Ти не знаєш, що це таке. Тому що Бог народжує святе. Праведний Бог народжує праведне. Чистий Бог народжує чисте серце, яке може бачити Бога. Бо це воля Божа, освячення ваше, щоб ви береглись від розпусти, щоб кожен із вас умів тримати начиння своє в святості й честі, серце своє в святості вмів тримати й честі, а не в пристрасній похоті, як і погани, що Бога не знають. Зберігати своє начиння, свою посудину у святості й честі. Це можливо. Для цього і приходив Христос. Той, хто народжений від Бога, він не грішить і не може грішити, тому що в ньому перебуває насіння Господнє, і він народжений від Бога. У нього природа Господня, яка не здатна грішити. Така людина вірить в Слово Боже так, як воно написано. Вона вірить в те, для чого приходив Ісус Христос. А написано так: а тепер Він, тобто Христос, з'явився один раз на схилку віків, щоб власною жертвою знищити гріх. І це правда, і Він це вчинив, і Він його знищив, і той, хто так повірив, він став вільним від гріха. Тому той, хто народжений від Бога, він повірив у все так, як написано від Бога. В кожне слово, що це є правда від Бога. Він і пережив на собі дію цього слова. Пізнаєте правду, а вона вас вільними зробить.
Тому ця святість, вона є величезний скарб в житті християнина. Хто його отримав, він його тремтливо береже, тому що втратити його легко, а зберегти на вічне життя, на славу вічного дня. Ось до цього потрібно докласти всі зусилля в вірі, як писав про це апостол Петро. Тому, дорогі мої брати і сестри, я вас закликаю віднестися до питання святості дуже дбайливо, адже це питання життя або смерті, без неї ніхто Бога не побачить. Святості не може бути дві, три різних, їх не може бути п'ять, є тільки одна, Христова, є тільки Його почуття у совісті, є тільки Його розум, є тільки Його слова благодаті, що приправлені сіллю. Є тільки Христос в нас. Буває, коли перед нами стоїть якась поїздка, переліт літаком в якусь іншу країну, ми завчасно готуємо паспорт, готуємо всі належні папірці, ми готуємо квиточки, щоб все було для цієї поїздки підготовлене. Чому ми на літак можемо так ретельно підготуватися, а до питання вічності, до питання святості, до питання зустрічі з Богом, до питання свого життя чи смерті якесь інше відношення? Якесь воно не на часі у багатьох, якесь таке віддалене, не зараз. Зараз вже я живу, ну як живеться, грішу і каюсь, каюсь і грішу. Ну всі так живуть. Багато хто так себе потішає. Але ж Бог милостивий. Він при кінці мого життя покладе мене на постіль і освятить мене, зробить мене святим і забере. Я це бачив багато разів, як лежали старенькі люди, як лежали мої родичі. От їх Бог і так приготовлював до вічності. І люди потішаються тим, що думають, що це правда, що думають, що в цьому є новий заповіт, усе життя прожити грішником, а в кінці, за якихось там декілька місяців, а то й днів, Бог тебе взяв, приготував, і ти став вже святим. А в вірі твоїй нічого не змінилось. У багатьох християн сьогодні абсолютно перекручене, перевернуте, невірне поняття святості, поняття чистоти серця, якими Бог це бачить. Все якась своя святість, своя праведність, своя чистота, яка дуже часто вона схиляється до діл, а не до віри. А Слово Боже інакше відкриває. Воно відкриває спочатку корінь всіх твоїх діл і слів – це віру. Якщо ти її зробиш святою, то тоді вчинки твої святі, тоді слова твої праведні, тоді все у тебе в Бозі створене. А якщо віра твоя хибна, то й діла твої невірні, то й діла твої не в Бозі створені. Приведу вам один із прикладів, як люди розуміють святість. Не так давно я говорив з одним літнім чоловіком із того зібрання, де я раніше був, і ми з ним говорили про святість, про чистоту. І він мені дуже поспішив похвалитися і каже: знаєш, Віталій, мене вже Бог звільнив від блуду. А я кажу, а як? Оце коли мені видалили аденому простати, то я вже став вільний від блуда. В серці як була віра блудника, так вона й залишилась. Як всередині був дух, який спонукав до цього, так все й залишилось. Тільки тіло, можливо, вже стало нездатним до цього. Людина вірить, що стала чистою. Ось так уявляють люди святість, не розуміючи, що все набагато серйозніше і набагато глибше. Потрібно перебрати віру свою, чи вмерти з Христом на Голгофі, чи народився ти від Бога воскресінням Його, ставши новим створінням. Ось звідки початок святої людини для святого Бога, коли людина народжена словом істини, словом про хрест, коли в її сумлінні поселився Христос, звершилась таємниця, яка від давніх віків була захована, Христос в вас. Отож, святі брати, не грішні, а святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола й первосвященника нашого ісповідання Ісуса, що вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей у всім домі його. Христос же, як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надії додержимо певними аж до кінця. Тому хочу звернутися до всіх і попередити, якщо хто вірить у святість у майбутньому, а не зараз, якщо хто так вірить, що на землі не може людина жити святим життям, це вже тільки там це буде, на небі, кому так проповідують і кого так вчать, то хочу попередити, що вам проповідують неправду, вас вчать хибному вченню, хибній вірі, яка ніколи не відкриє у вашому серці і в вашому житті Христа. І ти ніколи не зможеш сказати слова, які сказав апостол Павло: «Вже живу не я, а живе в мені Христос».
Ти ніколи не зможеш сказати, що розум твій Христів і почуття твої Христові. Ти ніколи не зможеш сказати: я готовий до зустрічі з Богом. Бережи нас від цього, Господь, від такого сліпого сп'яніння, щоб не бачити такі очевидні речі, коли Боже Слово чорним по білому говорить абсолютно протилежне, що сьогодні ми повинні мати святість, сьогодні ми маємо переживати Христа, ми маємо ходити ним, ми маємо мати Дух Його в собі, а хто його не має, той і не Його. Тому дай Бог, щоб кожен із нас не обманувся, а успадкував життя вічне, маючи святість, чисте серце, з якими й побачить Бога. Амінь.